Пані Ірина, згадайте, будь ласка, за особливе місце в Тернополі, таке як Пасаж Адлєра.
Так.
Яке було ставлення до тої вулички?
Була дуже гарна вуличка, була така, ну, я знаю, така тиха, спокійна вуличка. Ми дуже любили там, там кав'ярні були. Ну, така собі вуличка. Вся була в костках виложена.
То була дорога здебільшого до гімназії. Ну, туди йшли.
Так.
А за самого Адлера щось згадували? Казали, що він не був одружений, не мав дітей, чи то вже не було відомо?
Я нічого не знаю, нічого не можу сказати нічого.
Чи могли б ви якось пояснити, чому вона збереглася? Сам центр розбитий, а ліва сторона, якщо йти від Городця.
То я знаю. Так,
Чи можна казати, що була одна з небагатьох, що зберегла?
так, то не було, то 85% будинків було знищено. Дахів ніде не було, перших поверхів, от і найвищих поверхів ніде не було. Все було знесено.
А чи хтось давав собі відповідь на питання, чому пасажем була названа? Що то за слово, чого, звідки?
Щось ніхто то...
Ніхто не знав.
Там збереглися будинки.